Доброго дня, підписники каналу, доброго дня, пане Олександр. Це відео спочатку буде приватне, якщо буде добро на публічність, зроблю публічне. Значить, від Олександра поступив запит, що система на базі jikong bms плюс Victron працює неадекватно. В чому проявлялася неадекватність? В тому, що не заряджався акумулятор нормально, відповідно, не, не запускалось балансування. А проблема в тому, що jikong bms налаштований, що він, коли наближається до верхніх напруг, він заставляє Victron спуститись на напругу п'ятдесят три і два, нижче, ніж напруга float. В цей момент вимикається сонячний зарядний, тому що в нього напруга підтримання заряду, тобто напруга float, п'ятдесят чотири вольти. Так? Тобто це стандартно для шістнадцять ес акумуляторів. Чому е, ті, хто створили ці збірки, поставили зниження нижче, ніж рекомендована напруга float, мені невідомо. Так? Ну, їм суддя, е, той, хто це зробив, е, клієнту це не задовольняє, тому що при наближенні до умовних там дев'яносто-дев'яносто два відсотки заряду вимикається сонячний контролер. Ну, це не діло, правильно? Сонячний контролер має працювати на всьому діапазоні до ста відсотків. Але, якщо подивитись на акумулятор, так, пристрої, тобто в jikong bms, в пристрій в параметрах, зараз у нього п'ятдесят п'ять і два, але якщо наблизитись до дев'яноста-дев'яноста два відсотка, ця напруга впадає до п'ятдесят три і два. Відповідно, зразу миттєво вимикається сонце, тому що сонце, якщо воно вже в режимі float, воно не має права давати вище, ніж float. Так, так працюють всі ем пе пе те контролери. <clears throat> Значить, що було зроблено? Значить, було зроблено, додана віртуальна батарея. В останній версії е, прошивок Victron е, є можливість створити віртуальну батарею. Покажу. Значить, ось в node-red системи є можливість додати віртуальний пристрій. І тут є батарея, джі пі ес, grid meter. Тут насправді багато є вже пристроїв віртуальних. Мене цікавила батарея.
Значить, я створив цю батарею, але побачив, що в віртуальній батареї відсутня можливість е, опрацьовувати максимальну е, напругу заряду. Тобто з самого початку, коли Victron і команда Victron зробила е, цей функціонал, вони не дивились так глибоко. Коли немає оцих параметрів інфо чотирьох, то неможливо віртуальну батарею поставити як активний B M S-контролер. Показую де. Тобто в D V C C, розподілене керування напругою та струмом. Керування B M S, тут віртуальна батарея не з'являлася. Що було зроблено? Значить, я дописав код і відправив на перевірку команді Діркджану і Крісу у Victron. Та я додав ці параметри в, в визначення віртуального акумулятора, віртуальної батареї, для того, щоб система почала їх підтримувати. Після цього, як це було прийнято, вчора була випущена прошивка. Virtual батарея з'явилася тут можливістю керування B M S. Для чого це зроблено? Для того, щоб коли ви дивитесь на акумулятор, коли дивитеся в параметри пристрою, от в параметри, та? Тут є так звані C V L, C C L, D C L, та, напруга, обмеження напруги заряду, обмеження струму заряду, обмеження струму розряду. Це надзвичайно важливі параметри, які акумулятор передає Віктрону, <clears throat> Venus, він передає в систему, на які опираються всі зарядні пристрої. Тобто, якщо ми добираємося до умовних ста відсотків рівня заряду, B M S-ки найчастіше обмежують струм заряду для того, щоб не проскочити і не було перезаряду. Та, цей от, о, струм чотириста двадцять вісім може змінитись до одного ампера, до десяти ампер, до нуля. То саме відбувається з напругою. І якщо до струмів питань немає, то до напруги питання є. Точніше було. Та? То зараз тут п'ятдесят п'ять і два, коли е, наближаємося до дев'яноста відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, е, стає п'ятдесят три і два, що автоматично вимикає сонце. Відповідно, е, з віртуальним акумулятором цих параметрів не передавалося, і, відповідно, неможливо було обрати, щоб налаштування системи в розподіленим керуванням, щоб керувала не J K B M S, а віртуальна батарея. Для чого ж віртуальна батарея? Так? Йдемо в node-red. А віртуальна батарея потрібна для того, щоб я взяв вхід з J K B M S Max Charge Voltage, да, найбільша напруга зарядки, і передав його в віртуальну батарею Max Charge Voltage, для того, щоб Venus, відповідно, реагував на цю напругу. Но я дописав код, в якому, якщо мінімальна напруга з, вірт-, з J K B M S стає нижчою, ніж п'ятдесят чотири і п'ять, Е, тоді відправляємо не то, що приходить J K B M S, а відправляємо, що це п'ятдесят чотири і п'ять. Таким самим чином ми даємо можливість сонячному зарядному продовжувати працювати. А для акумулятора це не є проблемою, тому що акумулятор має параметр, при якому, тобто при п'ятдесят чотири і п'ять він може продовжувати заряджатися сонцем, і в нього є можливість обмежувати струм зарядки. Тобто, якщо якась із банок вилетить за рамки максимуму параметрів, він просто обмежить струм. І таким чином система продовжить працювати, балансир J K B M S продовжить працювати, але при цьому не вилетить за рамки. Так? І от можна побачити, як ця система працює. Покажу вам тест. Тобто ось на фоні я запустив ще один V R M на цю саму установку, де показує е, параметр віртуальної батареї п'ятдесят п'ять і два вольта обмеження. Так? Тепер давайте я відправлю е, віртуально е, напругу п'ятдесят три вольта. То я кажу, що мені B M S, грубо кажучи, J K B M S сказала обмеж до п'ятдесят три вольта. От, я відправляю, він стає п'ятдесят чотири і п'ять, та, моя вказана напруга. То це означає, що коли J K B M S скине менше, ніж float voltage, менше, ніж п'ятдесят чотири вольта, то е, мій код відправить, що обмеження насправді п'ятдесят чотири і п'ять. Тим самим сонячний зарядний буде працювати, він буде мати пріоритет, система не буде підбирати потужність від мережі, так як вона робила до цього, і всі залишаються щасливі. Може з'явитися запитання, чому ж не поміняти це в J K B M S? Ну, питання гарантій, гарантій, питання, як буде себе вести цей масив, якщо змінити цю напругу, воно стоїть. Так? І чи ламаємо ми цим самим гарантійний, ну, гарантію цих акумуляторів? Насправді ні. Тобто, по-хорошому можна це було зробити, змінивши параметри в J K B M S, але невідомо, як воно буде працювати при наступній прошивці цього J K B M S. Так? І ми залишаємося все рівно на цьому рівні, що обмеження струму заряду все рівно буде працювати. Тобто в цій системі нема потреби обмежувати до нижче, ніж п'ятдесят чотири вольта, тому що це шістнадцять ас, це або помилка, або перестраховка тих, хто зробили ці налаштування. Також в цій системі це є три B M S, тобто це три акумулятори, з'єднані в одну систему. І є можливість підключити ще акумулятори, які можуть бути налаштовані по-своєму. І ми не знаємо, ми не готові казати, що підключення нового акумулятора не зіб'є роботу системи. Нам треба гарантувати, щоб система продовжувала працювати так, як цього хоче замовник. Тому е, ще покажу додатково по node-red, значить, які параметри потрібно, ну, потрібно було прокинути від існуючої jikong bms до віртуальної батареї. Так? Тобто рівень заряду в рівень заряду, струм в струм, потужність в потужність, температуру в температуру, та? Напругу в напругу, потім статус, що вона під'єднана. Далі ємність цього акумулятора, тобто най каже системі, що тут вісімсот дванадцять ампер годину, най каже сама B M S, а не мій параметр. Та? Тобто B M S вона підраховує цю ємність, вона рахує деградацію і відповідно ставить відповідний показник. Так? Далі, відповідно, максимальний струм зарядки, ми нічого з ним не міняємо. Максимальний струм розрядки, нічого не міняємо. А от максимальну напругу ми обмежуємо рівнем п'ятдесят чотири і п'ять, для того, щоб сонячний зарядний працював в режимі плаваючої напруги або напруги підтримки. Далі, відповідно, запит від B M S на заряд. Якщо B M S каже, давай мене заряджай, теж передаємо віртуальну батарею. Ну і з точки зору менеджменту просто передаємо, що це CAN-bus, назва процесу і ай ді продукту, для того, щоб всі, весь функціонал всередині Venus працював адекватно і можна було зрозуміти, що це за акумулятор. Так? То якщо ми дивимося віртуальну батарею, ми бачимо стан заряду, температуру, температуру реального акумулятора. Так? Ми бачимо пристрій, який показує всі параметри, що підключення CAN-bus, тобто воно ніяк не конфузить. Да? Єдине, що ми бачимо, що назва віртуальна. Да? І ми бачимо параметри. Ось ці параметри, з якими ми трошечки граємось для того, щоб система продовжувала працювати. Дякую за увагу. Якщо у когось є схожі проблеми з jikong bms, звертайтесь, допоможемо.